Шарль Перро. Казки. Червона шапочка. Жила собі в одному селі маленька дівчинка, така гарненька, що кращої за неї і на світі не було. Мати любила її донестями, а бабуся ще більше. На день народження бабуся подарувала їй червону шапочку. Відтоді дівчинка всюди ходила у своїй новій, чепурній червоній шапочці. Сусіди так її і прозвали Червона шапочка. Якось мати спекла пиріжок і сказала дочці: «Сходи, червона шапочко, до бабусі, віднеси їй цей пиріжок і горнятко масличка та дізнайся, чи здорова вона». Зібралася червона шапочка та пішла до бабусі в сусіднє село. Іде вона лісом, а назустріч їй сірий вовк. Дуже хотілося йому з'їсти червону шапочку, але він не насмілився. Десь поблизу стукали сокирами дроворуби. Облизався вовк і запитує дівчинку: «Куди ти йдеш, червона шапочко?» А червона шапочка ще не знала, як це небезпечно зустрітися в лісі і розмовляти з вовками. Привіталася вона з вовком і каже: «Іду до бабусі, несу їй ось цей пиріжок і горнятко масличка. Вона живе край села, за млином у першому будиночку». «Гаразд, – каже вовк, – я теж хочу провідати твою бабусю. Я цією дорогою піду, а ти йди тією. Подивимося, хто з нас раніше прийде». Сказав це вовк та й помчав щодуху найкоротшою доріжкою. Він швидко знайшов потрібний будиночок, вдерся в нього і миттю проковтнув бабусю. Потім натягнув бабусин очіпок, вмостився в ліжко та став чекати на червону шапочку. Невдовзі вона постукала. «Хто там?» – питає вовк, а голос у нього грубий, хрипкий. Дівчинка злякалася було, але потім подумала, що бабуся охрипла від застуди. «Це я, твоя люба онучка», – відповідає червона шапочка. «Принесла пиріжок і горнятко масличка». Вовк відкашлявся і сказав тоншим голосом: «Смикни за мотузочку, дитятко моє, тоді двері відчиняться». Увійшла дівчинка в будиночок, прилягла поруч із вовком і запитує: «Бабусю, чому в тебе такі великі руки?» «Це щоб міцніше обійняти тебе, дитятко моє». «Бабусю, а чому в тебе такі великі очі?» «Це щоб краще бачити, дитятко моє». «Бабусю, а чому в тебе такі великі зуби?» «А це щоб швидше з'їсти тебе».
Не встигла Червона шапочка і зойкнути, як злий вовк кинувся на неї та й проковтнув разом із черевичками та Червоною шапочкою. Але, на щастя, саме о тій порі проходили повз будиночок дроворуби із сокирами на плечах. Почули вони шум, вбігли в будинок і вбили вовка, а потім обережно розпороли йому черево, і звідти вийшли Червона шапочка, а за нею бабуся. Обидві живі та здорові.